Маємо розуміти, що здоров'я дітей це є в наших руках, те, як розказували попередники. І ми, як діти, дбаємо про своїх батьків теж, кому вже достатня кількість років. Що стосується мене, то я казала, що я взяла відповідальність за своє здоров'я, бо розумію, що крім мене ніхто за нього не візьме. І знову ж дуже такий гарний якийсь таке, я прочитала, чи я собі десь придумала, кажу, ми маємо тіло, Господь нам дає тіло і дає нам душу. І щоб наша душа була спокійна, ми маємо дбати про своє здоров'я. І, власне, з продуктом клітинного харчування ми дбаємо про своє здоров'я, дбаємо про здоров'я своїх близьких і рідних. Якщо тема здоров'я діток, в мене двоє дорослих дітей, сину тридцять шість, донечці тридцять. І, направду, я як мама, ну, по, по, по своїй мірі можливості з народження все-таки дбала по мірі можливості, так, як я розуміла, про своїх дітей. На жаль, дійсно, багато чого не знали, нас не вчили, ми того не розуміли. Але, дякувати Богу, дітки в мене здорові. Але от вже коли я почала споживати цей продукт, розуміючи, що вони, що ми всі живемо в сучасному світі, є дуже багато цікавої, корисної продукції, і я їм порекомендувала пити цей продукт. І, і знову ж, дякувати Богу, почули, почули, споживають, здоровіють. І я дуже тішуся, напевно, це, ну, як каже Галинка, що в мене є багато людей, які мають гарні результати, але результат мого сина я завжди буду повторювати, бо це, направду, мене дуже торкнувся, бо він спочатку не хотів, бо каже, я маю можливості інші продукти споживати, веду здоровий спосіб життя, але я йому кажу, такий продукт, як мама тобі порадить, тобі ніхто такого не порадить.
Правильно.
І <clears throat> я йому зробила подарунок ось цей продуктів, ще отакий чай був. Ось оцей набір, я йому зробила подарунок, він живе за кордоном. І через півтора місяці він сказав: мама, а цей продукт працює. Я кажу, як ти відчув, що він працює? Він каже, цей продукт працює на ментальному рівні. Для мене на ментальному рівні я щось не зовсім зрозуміла, кажу, а ти поясни, що ти розумієш під словом на ментальному рівні. Він каже, на душі просто спокійно. Я прокидаюся і я відчуваю той спокій, в мене гарний настрій. Він живе біля океану, каже, я ранком прокидаюся, і океан холодний, каже, купаюся в океані, маю виносливість в тренажерному залі, дуже гарно. Змінилися смакові рецептори, теж в нього проблема була, він каже, я не міг відмовитись від солодощів, мені постійно хотілося тих солодощів.
Я змінив е, свій асортимент їжі, більше салатів, більше овочів, е, там м'ясо, риба. І, відповідно, каже, я працюю в тренажерному залі, в мене мінус десять кілограм. І він каже, це мене дуже радує. І він, власне, сказав, що цей продукт дає як поштовх, як імпульс до зміни. І я коли, от, коли раніше телефонувала, в нього там він начебто позитивний, але все одно відчувалася якась така нотка якогось такого, ну не можу сказати, що депресія, але якогось такого смутку було.
Мгм.
Зараз він каже, мама, в мене все добре, в мене все чудово. І от я дівчатам показувала фотографію навіть до того, як він споживав продукт, і після цього. Ну, направду, там мінус десять років пішло.
<chuckles>
Тобто мене це щиро дуже радіє.
За три місяці, так? Три місяці.
Немає ще три, два, ну вже десь на підході десь три місяці, ще
О.
Мгм.
немає три місяці. Тобто і це мене як маму радує, що доросла дитина, але прислухалася і споживає цей продукт. От тому оце про дітей. Донечка моя теж споживає цей продукт. Він каже, я пропікла. Вона зразу почула, каже, мама, я розумію, що Елев вісім має дуже гарну, він, вона почитала, вітаміни, мікроелементи, це потрібно. І вона собі так попиває, не, ну, часом регулярно, часом десь там робить якісь інтервали, але в загальному і чоловік її п'є, а чоловік її собі облюбував солодкий елев, тобто теж вони собі розводять і собі попивають. Тому мене як маму дуже радує, що в мене діти хоч дорослі, але дбають про своє здоров'я. Що може бути краще, якщо здорові діти, здорова родина. У мене мама, якій вісімдесят п'ять років, теж п'є солодкий елев. І тому я дякую Господу Богу за те, що мене почули, за те, що споживають цей продукт, здоровіють. І дякую всім, хто споживає і чує. Будь ласка, почуйте, як я люблю казати, слухайте, чуйте і приймайте правильне рішення. Несіть відповідальність за своє здоров'я, бо крім нас ніхто за нас не буде відповідати. Всіх дуже люблю і дякую всім розробникам, нашій Олічці Яремчук, Оленці, своїй Ніці, її немає, мої вітання, якщо вона там дивиться, за те, що запросила на такий гарний сніданок. Я завжди кажу, це є Елев вісім, сучасний сніданок. Я люблю казати, що це сніданок космонавтів. Я не маю на увазі, що це саме цей продукт космонавта, але це технологія космонавтів, як продукції космонавтів. І все, що може бути в нашому раціоні, додатково ми можемо взяти з Елеву вісім. Тому запрошую кожного на чудовий сніданок.
Дякуємо вам.
Дякуємо.